Всім привіт! Ми сьогодні з вами створимо проєкт Scratch, який називається "Морські перегони". Він має вигляд ось такий. Тобто у нас є акула, рибка, є 5 скарбів, в нашому випадку це зірочки, і задній фон, який буде в нашому випадку змінюватися. І червона лінія, до якої потрібно буде дійти як, да, переможцю. Натискаємо зелений прапорець, і тут ми з вами можемо збирати наші зірочки. Тобто ми збираємо, і тут скарби у нас змінюються, так? Тобто кількість скарбів змінюється. Якщо ви хочете зібрати всі скарби, так, у вас висвітиться слово "перемога", тобто ви перемогли. Рибка буде їздити за вашим вказівником. Дивіться, зараз зупинюсь, знову запущу. Якщо ви не хочете скарбів, так, ви можете просто доторкнутися до червоної вашої лінії, і все зупиниться, і тобто ваша сума скарбів буде 2. Але дивіться, є випадок, коли ми, якщо торкаємося все ж таки акули, акула в нашому випадку так буде розмножуватись, їх буде ставати все більше і більше, і нам буде так складніше так працювати, тому що вони повсюду будуть, ці акули. В нашому випадку, так, якщо ми збираємо всі зірочки, буде перемога. Тому як ми з вами це зробимо? Відкриваємо з вами Scratch, дуже просто знайти Scratch, це Scratch онлайн, не потрібно навіть завантажувати. Заходимо в Scratch, зверху шукаємо слово "створити". Якщо, наприклад, у вас немає, да, не відкривається Scratch на українській мові, зараз все підзавантажується, то зверху у вас є слово Settings, і там слово Language, і шукаємо українську мову, вона майже в самому кінці. Відкрився наш проєкт. Ми з вами видаляємо нашого рудого котика. Так, ми справді його хочемо видалити. Наводимо на мордочку котика з плюсиком. Я шукаю, наприклад, наводжу на тварини, і тут знайду собі рибку. Ось вона, слово fish. Є рибка, fish, в мене буде вона така червоненька. Можу також розмір одразу змінити її на 80, тобто щоб вона була трішки меншою. Наводжу знову на мордочку котика, знову на тварини і шукаю майже до кінця, гортаю, да, shark. Ось він, моя акула, є акула. І також акулу я також можу змінити розмір на, наприклад, на 70, щоб вона трішки була, відповідно, менша. Ось такий у нас буде так акула-рибка. Далі наводимо на мордочку котика і додаємо наші зірочки. Зірочки, да, з англійської мови, зірка — це з англійської мови star. Тому, відповідно, гортаємо майже донизу, і ось вона, да, літера S є, star, додали одну. Тепер нам потрібно 5 таких зірочок. Натискаємо правою клавішою на цю зірочку "дублювати". І дублюємо її 5 разів. Знову дублюємо, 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 дублюємо. 5 зірочок, 2, 4, 5. Зірочки можемо виставити хаотично, як нам підходить, ось так.
Є, виставили зірочки. І ще нам з вами потрібно буде додати да, червону лінію, тобто фінішну пряму. Заходимо на мордочку котика, вибачаюсь, <laughs> повертаємось, тобто наводимо на мордочку котика, так, наводимо на неї, і там бачимо пензлик. Натискаємо на цей пензлик, натиснули. Дивіться, що нам потрібно буде з вами зробити. Натиснути на квадратик, натискаємо на заповнення, і межа нас цікавить. Тобто я натискаю на квадратик, є, заповнення у мене буде червоне, 1, все, насиченість на 100, колір на 100, яскравість на 100. Межа так само, на цю стрілочку, колір на 100, насиченість на 100, яскравість на 100, все червоне. Тепер я малюю собі ось такий прямокутничок, є. Можна за центр його взяти, перемістити, ось так, як нам дивимося. Я його переміщаю, дивлячись на сцену, як він з'являється ось тут. Можна ось так, трішечки ще опущу, є. Мені все подобається. Тепер дивіться, коли додали нашу червону лінію, наводимо з вами на наше тло, натискаємо «Обрати тло» і шукаємо тепер тло під водою, тобто де будуть плавати наші риби. Під водою натискаємо перше, наприклад, перша вода, так, яка нам, наприклад, сподобалася, так, тобто в нашому випадку ось так. Дивіться, тепер я натискаю на цю сцену, ось сцена, і тепер у мене сцена світиться фіолетовим, так, тобто сцена в мене головна. Я натиснула на сцену, і в мене з'явилося ось такий, да, тло, тобто де я можу працювати. В мене є ось друге тло, так, тобто underwater, ось друге тло, і є перше тло, тло номер 1. Дивіться, я натискаю на тло номер 1, беру, наприклад, заповнення, беру, нехай це буде синій колір якийсь, так, десь збоку натискаю, беру кісточку, так, і пишу перемога, тобто це наше тло з словом перемога. П, Р, Мо, Га. Є, ось в мене слово перемога. Все. Тепер що я роблю далі? Тобто з фонами і з нашими спрайтиками ми завершили. Я натискаю на рибку, натиснула на рибку, і тепер, дивіться, я переходжу на код. У мене ось тут є слово код, тобто, щоб писати код для своєї рибки. Натиснула на код, у мене з'явився ось такий елемент. Тепер дуже важливо, наша рибка має складний програмний код, і, відповідно, кожен наш спрайт має програмний код. Ми зараз з вами знаходимося на рибці. Да, в нас світиться ось тут рибка, світиться, значить вона головна. Заходимо в події, беремо, коли зелений прапорець натиснуто, рух, переміститися в X та Y, переміститися в X мінус 224 змінюємо, Y мінус 9. Є. Тепер у нас далі повинні бути скарби. Ми заходимо з вами слово «змінні», такий оранжевий нижній блок, і натискаємо «Створити змінну». І вносимо ім'я змінної скарби.
Є. Гаразд, натискаємо. Тепер у нас є слово скарби ось тут, слово ось тут скарби є. І обираємо надати скарби значення 0. Під'єднали ось так. Переходимо в блоки керування, беремо блок завжди. Є. Далі ми з вами переходимо в блоки вигляд. Нам потрібно змінити тло на тло моря. В моєму випадку це Underwater 1. Є. Тепер переходжу в блоки керування і обираю блок, якщо то інакше, такий великий блок. Під'єдную його знову, під'єднала. Далі в мене пусте віконечко, якщо то нічого ось тут немає. Я переходжу в оператори, зелені блоки, і обираю пусте віконечко дорівнює 50. І вставляю в ось це віконечко, вставила. 50 я змінюю на 5, тому що в мене 5 зірочок. А в перше віконечко мені потрібно ставити слово скарби. Я переходжу в слово змінні, перетягую ось скарби, перетягую їх ось сюди в віконечко. Перетягнула, вставила. Є. Тепер, якщо скарби дорівнюють 5, то повинно висвітлюватися слово перемога. Я переходжу в блоки вигляд і обираю змінити тло на Underwater, але Underwater змінюю на тло 1. Ось так. Змінюю на тло 1, тло 1 – це в мене слово перемога. Є. Далі, інакше, якщо вона буде торкатися червоного кольору, тобто переходжу керування і обираю маленький блок, якщо то, вставляю його ось сюди в центр, якщо то. Якщо моя рибка торкається кольору червоний, тобто датчики, переходжу в датчики і обирається, торкається кольору ось такий сірий, і вставляю його в центр ось сюди. Тепер в мене тут сірий, а мені потрібен червоний, тобто червона фінішна пряма. Я натискаю на цей сірий колір, в мене є тут піпеточка ось така. Я натискаю цю піпетку і веду до червоного кольору, і натискаю на червоному кольорі. Все, і в мене торкається кольору червоний. Тобто, якщо торкається кольору червоний, то я змінюю тло на тло 1. Вигляд, і знову змінити тло на тло. У мене тут Underwater, а я зміню на тло 1, тобто, щоб було знову слово перемога. Є, тобто цей програмний код для нашої рибки ми з вами написали. Тепер нам потрібно зробити так, щоб наша рибка рухалася. Заходимо, ми до сих пір на рибці, заходимо в події, коли прапорець натиснутий, обираємо, коли прапорець натиснутий є. Переходимо в блоки керування, обираємо блок завжди. Є блок завжди, і переходимо в блоки рух, і в нас там буде перейти до вказівника. Не слідувати, а перейти до. В нашому випадку перейти до випадкова позиція. Я беру, ось так перетягую, але слово випадкова позиція я змінюю на вказівник. І моя рибка буде слідувати за вказівником. І останнє, якщо наша рибка буде торкатися акули, то повинен створюватися клон. Тому ми переходимо події, Коли зелений прапорець натиснуто, давайте ось так, коли зелений прапорець натиснуто, знову переходжу в блоки керування, блок завжди є. І беру знову якщо то, маленький такий блок якщо то, і вставляю його ось сюди в блок завжди. Тобто, якщо він торкається шарка, тобто переходжу в датчики, ми вже з вами працювали з торкається, беремо торкається вказівник, вставляємо ось сюди в слово якщо, але вказівник змінюємо на слово шарк, так, на нашої акули. То ми створюємо клон, переходимо в блоки події, давайте тоді в керування, значить він в керуванні самого низу, гортаємо донизу, ось, самий нижній майже блок. Створити клон з, так, тобто ось, дивіться, в керування і переходимо створити клон з, тільки обираємо не мене, а шарк, обираємо акулу. Все, це програмний код для нашої рибки. Тепер ми переходимо з вами до акули. В акули не менш складніший наш програмний код. Знову переходимо ми на акулі, переходимо подія, обираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Наша акула повинна, коли торкається, наприклад, межі, щоб вона оберталася стиль обертання зліва направо. Гортаємо рух і гортаємо майже донизу стиль обертання зліва направо. Є. Далі наша акула повинна показуватись, так, ми переходимо у вигляд, тобто її повинно видно бути, гортаємо майже донизу, у нас є тут слово показати, показати. І знову переходимо в блоки рух і обираємо поворот. Ось другий блок, поворот на 15 градусів, ми його обираємо, але ось тут 15 ми змінимо на таке. Переходимо на оператори і обираємо випадкове від 1 до 10, вставляємо ось сюди. Але тут у нас випадкове від 0 до, нехай буде 360 градусів, да? Тобто, щоб вона крутилася у нас ось так. І що у нас залишилось? Дивіться, я переходжу в блоки керування, обираю блок завжди. Тобто завжди вона буде у мене переміщатися, так? Рух і переміститися на 3 кроки. В моєму випадку, да, переміститися тут буде на 10 кроків, але я змінюю, да, переміститися на 3 кроки. Беру переміститися на 10 кроків і 10 змінюю на 3. І якщо вона буде на межі, то відбивається. Дивіться, якщо на межі, відбивається. Тепер дивіться, щоб не писати програмний код, відповідно, знову, я беру цей програмний код, наводжу на нього правою клавішою миші і Натискаю дублювати. І тепер у мене здубльований програмний код. Мені потрібно тільки його трішки змінити, тому що ось цей програмний код у нас буде саме для акули, а ось цей програмний код у нас буде для клона. Тому я трішки ось так відз'єдную, дивіться, від'єднала ось так. І ось це мені не потрібно, я його зараз викину ось так. І тепер я переходжу в події і обираю, коли я починаю як клон. Коли я починаю як клон. Давайте зараз подивимося, коли ось так. В нашому випадку в подіях немає. Давайте в керування прогортаємо. Ось. Дивіться, там, де ми брали створити клон з мене, там є, коли я починаю як клон. Беру, коли я починаю як клон, ось так, і під'єдную до моєї ось цього блоку. Тобто ось такі два блоки в мене вийшли. Є ось такі випадки. Далі переходимо, відповідно, до зірочки нашої. В зірочки тут також невеликий, відповідно, програмний код. Переходимо в події, коли зелений прапорець натиснутий, є. І також зірочка повинна бути показана, так? Тобто показати її. Ми гортаємо донизу, обираємо слово «показати». Є, показати. Переходимо в блоки керування, беремо блок завжди. Беремо блок завжди. Перетягнули раз. І також нам потрібно, якщо то, перетягуємо, вставляємо всередину, так, нашого пащі крокодильчика, якщо то. І в нашому випадку, якщо він буде торкатися рибки, тобто якщо зірочку торкається рибка, датчики, обираємо торкається вказівника, але слово вказівник ми змінюємо на нашу рибку, fish. Що нам потрібно зробити? Змінити скарби на 1. Ми переходимо на оператори і обираємо змінити скарби на 1. І, відповідно, якщо вона вже торкнулася рибки, нехай наша зірочка сховається. Переходимо у вигляд, гортаємо майже до кінця, обираємо сховати. Там, де ми обрали показати, тут буде сховати. Є, сховати є. Тепер дивіться, що я роблю. Тепер для кожної зірки буде однаковий програмний код. Я натискаю на цей програмний код, веду, відповідно, до першої зірочки, так, яка не має програмного коду, повинна вона в мене затанцювати. Ось, окей, затанцювала ця, я відпустила для цієї. Давайте знову беру програмний код, наводжу на ту, яка ще не затанцювала. Ось ця в мене затанцювала, коли давайте зараз спробуємо. Є, відпускаю ось так. Тепер наступні зірочки. Для наступних зірочок такі самі дії. Ось вона в мене Ось так, затанцювала. Ну, давайте подивимося, зірочки сюди є. І давайте з вами ще для цієї зірочки відправимо. Є, дивимось, тепер кожну зірочку перевіряємо, чи є в неї програмний код. Є. І останнє це для нашої червоної лінії. Натискаємо на червону лінію, вона повинна бути в нас головна, і обираємо події, коли зелений прапорець натиснутий, коли зелений прапорець натиснутий, переходимо в блоки керування, блок завжди, і якщо то. Якщо нашу лінію торкнеться рибка, тобто ми переходимо в датчики, обираємо торкається вказівника, вказівник ми змінюємо на слово fish, і нам потрібно зупинити все. Переходимо в керування до самого низу, ой-ой-ой-ой-ой, ось так, і у нас є зупинити все. Все. Програмний код ми написали. Перевіряємо, натискаємо на весь екран, переходимо, натискаємо на зелений прапорець. Є. Бачимо, рибка слідкує. Кожна, коли рибка збирає, є, відповідно, наші скарби збільшуються. Так, якщо торкаємо акули, акула збільшується. Якщо зберемо всі наші да, зірочки, з'явилося слово перемога, торкаємося червоного кольору, все зупинилося. Тому, да, ось такий у нас складний програмний код. Давайте ще разочок. Це у нас для рибки, це для акули, це для риб, для зірочок, однаковий у всіх, і це для червоної лінії. Спробуйте, у вас обов'язково все вийде. Да? Це такі морські у нас перегони. Тому бажаю.